Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрова Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 12 березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. В суботу першої седмиці Великого посту звершується пам'ять дива великомученика воїна Феодора Тірона. Диво це сталося в IV столітті у Константинополі і тісно пов'язане саме з початком Великого посту. Колись за земного життя воїн Феодор врятував себе від язичницького осквернення, загинувши від тортур як великомученик. А вже після своєї смерті, волею Божою, він допоміг багатьом християнам уникнути ідоложертовного осквернення. Сталося це так. Імператор Юліан, який отримав ймення «відступник» за зраду християнства і спробу відновити старі язичницькі культи, надумав вчинити наругу над християнами, але вирішив зробити це таємно. Для цього він наказав міському голові Константинополя у перший тиждень Великого посту окропити усю їжу на місцевих ринках ідоложертовною кров'ю. Тоді святий великомученик Феодор з'явився у вісні єпископу Євдоксію і розповів про цей зухвалий план, а потім звелів, щоб віруючі не купували нічого на міських ринках, натомість цілий тиждень харчувалися б заздалегідь приготованою вареною пшеницею з медом, цебто кутею, що побожні християни і вчинили. Відтоді традиція їсти в пісні дні кутю та особливо шанувати святого Феодора Тірона в суботу першої седмиці Великого посту міцно увійшла в життя православних. Напередодні цього дня, в п'ятницю після заамвонної молитви, звершується молебень святому та благословляється кутя. Історичні згадки про цю традицію з'являються вже з другої половини IV століття. Цієї суботи в храмах лунає Євангеліє від Марка. В ньому розповідається про те, як Христос в суботу проходив засіяними полями, і учні його дорогою почали рвати колоски. А фарисеї сказали йому: «Дивись, що вони роблять у суботу, чого не слід робити». Він же сказав їм: «Невже ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли мав потребу, зголоднів сам і ті, що були з ним, як увійшов він у дім Божий за первосвященника Авіафара і їв хліби предложення, яких не повинен їсти ніхто, окрім священників, і дав тим, що були з ним. І сказав їм Господь: субота для людини, а не людина для суботи. Тому Син людський є господарем і суботи». Сьогодні до нас звертається по допомогу Артем Гаврищук. Юнак, пройшовши через страхіття лейкозу та перемігши хворобу, внаслідок важкої хімії отримав ускладнення – цироз печінки. Для Артема, його матері та нареченої залишається єдина надія – допомога небайдужих людей на трансплантацію. Телефон волонтера, який опікується Артемом – 098 783 78 22. Повторюю, 098 783 78 22. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. 098 783 78 22. Це був православний календар за 12 березня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Не людина для посту, але піст для людини. Тож нехай добровільні аскетичні подвиги самообмеження під час Великого посту не висушують наші душі, але навпаки наповнюють їх любов'ю до Бога і до ближнього. І саме внутрішнє відчуття цієї любові у поєднанні з щирим каяттям і є ознакою правильного постування, в чому ми бажаємо усім вам, шановні брати і сестри, допомоги Божої. Христос посеред нас!